Чи дійсно весна вже прийшла? Цим питанням задаються не тільки пересічні городяни, а й метеорологи. Останні дні видалися дуже теплими, як для цього періоду року. Вчені навіть зареєстрували температурну аномалію. Про прогноз погоди на найближчі дні, про весняний настрій та сезонні клопоти дніпропетровців дізнавалася Марина Дудник.
Ось якщо так сидіти на сонечку, то здається, що навіть спекотно. І навіть метеорологи днями зафіксували історичний температурний максимум – плюс 18. Така надзвичайна температура була в Дніпропетровську 11 березня. А взагалі метеорологічна весна прийшла ще в 20-х числах лютого. Це майже на тиждень раніше, ніж зазвичай. Тож городяни вже відчули, що холоди минули, хоча весняний настрій є не у всіх.
По-нашему наступило, по-нашему наступило. Настроение средненькое. Конечно. А у кого оно сейчас особо хорошее? Вот разве что в спинку погреет, <laughs> пригреет солнышко, вот это чуть получше, да.
Холодновато еще, холодновато. Настроение веселое. Вот у нас ребенок какой веселый, мы веселые. Что нам плакать?
Початок березня був теплий, а ось зараз насуваються сильні вітри аж до штормових значень. І до кінця місяця очікується мінлива погода, мінус вночі та навіть дощі із снігом.
Середньодобова температура через 5 градусів у нас переходить 26 березня. От, тобто, я думаю, що до кінця березня не слід очікувати якогось такого дуже сильного тепла. От, справжнє тепло, справжня весна прийде з приходом квітня.
Ще одна прикмета весни – активізація дачників. Цього року насіння почали закуповувати ледве зійшов сніг, кажуть продавці. Зараз вже запасаються посівною картоплею і готуються саджати зелень, може, хоч і під плівкою.
Еще хотела кресалас посмотреть.
Ну, зелень, в общем, да?
Да.
А такое поосновательнее, типа там огурцы, помидоры обычно сажаете?
Уже растут.
Марина Дудник, Володимир Черенков. Новини 11 каналу.